Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, ми приїхали на море. Буду вам показувати трішки моря. Це у нас Північне море. Це у нас дамба, по якій машині проїжджають. А це прісна вода. Затока. Автомобіль. А то вже Північне море. Виходить, то у нас проста вода, а це у нас солона вода. Рівень тут вищий, тут нижчий. І автострада, автобан, дамба. двадцять кілометрів дамба. А це пам'ятник Леллі якийсь. Незрозуміло, але море, море, море. Так що я сьогодні на морі. Проводимо чудовий день. Всім гарного дня. Буду ще виходити в ефір. Там у нас погано видно, але там острів Тексел. Це північна Нідерландія. Все, пішов я насолоджуватись морем.